Темою даного відео є модуль фінанси в особистому кабінеті, за допомогою якого ви зможете відслідковувати рух коштів по автоматах. Це можуть бути як надходження, так і витрати. Спочатку розповім вам, як все створити, пізніше покажу на прикладі автоматів нашої компанії, як все працює, як перевіряти інформацію та формувати звіти. Отже, спочатку заходимо в ваш особистий кабінет, вибираємо фінанси, платежі. Ось тут є можливість додати касу, додати підрядчика і створити статті. Спочатку додаємо касу. Ви можете назвати касу як вам зручно, наприклад, якщо у вас там інкасує технік, ви можете назвати там технік Сергій, тобто як там його звати, як вам зручно. Далі вибираєте тип. Тут постійно потрібно вибирати каса компанії. Спосіб розрахунку вона може бути як безготівкова, ось так і готівка. Наприклад, спочатку ми вибираємо готівкову касу, оскільки, наприклад, ваш технік інкасує їх біля автомату своїм ключиком. Ось тут галочка ставиться для того, коли вибирається безготівкова каса. Вибираєте касира, він у вас доданий є в користувачах, наприклад, ось це Сергій. Тут є також можливість додавати права доступу. Наприклад, ось є користувачі, які додані у вас, наприклад, там ви, ваш технік або ще один технік. І ось для кожного з них ви можете вибрати, чи вони мають можливість бачити залишок, бачити платежі, створювати надходження, створювати витрати або створювати переміщення. Тобто, наприклад, ви хочете, щоб у вас технік лише створював там надходження або витрати, а, наприклад, залишок і платежі ви не бачите. Тобто ви забираєте і ось тут зберігаєте касу. Ось тепер у вас, наприклад, є технік Сергій каса. Далі, наприклад, ще покажу приклад, можна ось тут, наприклад, ви прописуєте безготівкова, вибираємо тип каса компанії і ось вже безготівкова, тут ставимо галочку, знову вибираєте там касира, який буде, але безготівкова каса – це каса, в яку потрапляють платежі, які проходять або ж через Telegram-бот, або ж через QR-код, тобто саме кошти, які клієнти оплачують онлайн, вони автоматично будуть потрапляти у цю касу. Тобто також ви можете налаштовувати, хто має доступ, там, наприклад, до цієї каси.
Зберігаєте. Ось тепер у вас є дві каси, наприклад, які ви створили, там техніку Сергій, безготівкова. Ось тут є значок, що ця каса безготівкова. Тут ви також можете редагувати, якщо вам щось потрібно, наприклад, змінити по цій касі. Ось користувачі, в яких ви можете додавати, це ось знаходяться в адмініструванні користувачі, тобто ось є технік Сергій, відповідно він буде в ролі доданих користувачів, яких ви можете підключити до каси. Ось тут також ви можете редагувати. Ось тут. Також є вибрати каси для інкасації. Тобто, наприклад, для Сергія, вашого техніка, всі кошти будуть потрапляти в касу, яку ми створили, ось технік Сергій. Зберігаєте також. Повернемось в фінанси платежі. Наступною є функція додати підрядника. Наприклад, це може бути магазин, для якого встановлено ваш автомат, і ви, наприклад, сплачуєте йому оренду. Наприклад, це нехай буде магазин там АТБ. Тип клієнту це або компанія, або це може бути фізособа, наприклад, там, якщо це не фізособа, магазин оформлено, то тут як вам зручно, даєте номер телефону, там, емейл, також номер рахунку, ідентифікаційний і адресу. Зберігаємо підрядника. Потім перевірити, ось ви також можете додані ваші підрядники, фінанси, підрядники. Тобто, кого ви додасте, ось тут буде створено як підрядник, будуть дані, номер телефону, рахунку, адреса, тобто вся необхідна інформація для вас. Повертаємось далі. Також додати підрядника ви можете не лише ту особу або компанію, від якої ви отримуєте кошти, але і особу, наприклад, які ви будете оплачувати за певні послуги. Далі наступним є розділ стаття. Спочатку назва, наприклад, нехай це буде там за оренду. Відповідно, це буде витрата, зберігаємо. Наприклад, там комунальні, там, світло. Ви також зберігаєте, наприклад, це як витрата. Або можна, наприклад, якщо у вас там інкасує техніку, у вас там проходить 1000 гривень, наприклад, інкасації, а по факту, наприклад, є там 1100, тобто це можуть бути там додаткові кошти, наприклад, з інкасації, але це вже буде надходження, вибираємо і зберігаємо. Ось тут є усі статті, які ви додаєте.
Комунальні, наприклад, додаткові кошти, є що витрата, що надходження, її можна статтю або редагувати, або ж видалити. Але видалити можна в тому випадку, якщо тут ще не було жодного платежа. Тобто, якщо вже, наприклад, по цій витраті був якийсь платіж, видалити вже буде неможливо. Отже, переглянули, як додати касу, як додати підрядника і додати статтю. Далі ще на прикладі вже наших автоматів нашої компанії покажу вам ще, які функції можна проводити по касах. Ось орієнтовно у нас є каса нашого техніка, який інкасує автомати, є загальна каса, тобто де проходять всі інші операції, і є, наприклад, ось безготівкова каса. По касі можна робити як надходження, так і витрати, і також ще можна робити переміщення. Наприклад, там, якщо ось у нас є автомати не лише у місті Хмельницький, є ще, наприклад, у місті Старокостянтиніві, наприклад, нехай там ось це буде, наприклад, там інша ось Старкон Леонід, наш є технік, якщо ось тут будуть кошти, наприклад, там 10 тисяч, і він передає нам їх, наприклад, там поштою або як йому зручно, ми можемо ось тут виконувати переміщення. Наприклад, там ось прописуємо цих там 10 тисяч, вибираємо в яку касу, наприклад, що це в нашу там загальну касу йдуть ці кошти, ці кошти йдуть як інкасація, витрати, відповідно, ні, тому що це будуть надходження, і також, наприклад, прописуємо, що це інкасовані кошти з Старкону. І, відповідно, касир, який це проводить, наприклад, там наш бухгалтер. Зберігаємо. Далі. Ви можете переміщувати кошти між своїми касами, як вам це буде потрібно. І я ще покажу, наприклад, дії надходження і витрати. Наприклад, там ваш технік продав ключики на автомати, наприклад, він там отримав 200 гривень, продав, наприклад, він там магазину, вибираєте, біля якого це автомату було продаж, прописуємо, наприклад, продаж ключ-карти, ключ-карт, вибираємо на статтю, чи це, наприклад, там залишки вносите або іншу, яку ви собі додасте статтю, вибираєте касиру і також можете прописувати теги. Зберігаєте. І ось у вас тут буде додано, наприклад, плюс 200 гривень. Або ж, навпаки, ви там можете додавати витрату, наприклад, що там У технік була заміна, наприклад, фільтрів. Наприклад, там фільтри коштували там 400 гривень, вибираєте на яку там торгову точку, прописуєте там заміна вхідних, наприклад, фільтрів. Вибираєте статтю, наприклад, яку ви знову ж таки дасте ось фільтри мембрани, вибираєте касира, теги зберігаєте, у вас буде вже мінус 400 гривень. Тут можна також переглянути, що ось у нас, наприклад, є надходження інкасацій, додані, або ось є там комунальні платежі, наш бухгалтер оплачує, і відповідно є витрата. Це все ви також можете собі перевіряти і додавати. І також ось тут, натиснувши на цих три крапочки, можна перевірити інформацію про платіж, коли створено, там, тут усю необхідну інформацію, можна також його редагувати, якщо вам там щось буде потрібно, але редагувати можна, наприклад, все крім суми, ну або ж ви можете його взагалі повністю видалити і створити його заново. На прикладі каси, яку веде наш технік, відповідно, всі інкасації, які потрапляють автоматично після того, як проводиться інкасація ключиком техніка. І ось, наприклад, тут є ще витрати, наприклад, тут проходить переміщення в касу, у нас, наприклад, є окрема каса монети, інкасація монет. А також ще уточню по безготівковій карті, відповідно, надходження тут потрапляють автоматично, а витрати ви також можете проводити. Ось, наприклад, наш бухгалтер проводив оплату комунальних. І також ви можете побачити ось тут робот GWater, що кожного дня в 00 в 12 годині ночі проходить інкасація безготівкових платежів. Наприклад, 25.05 була інкасація за 24.05, тобто в 12 годині ночі по закінченню робочого дня є інкасація. Ось по 20, наприклад, там 24.05, з 25.05, 26.05, це є кожного дня в одну ж ту ж саму годину. Але хочу зазначити, що тут кошти зазначені без комісії 1,5%, яку знімає Приватбанк, і ви маєте її проводити тут вручну як витрата. Ось, наприклад, там у вас є інкасація за 25 число, яка відбулася 26.05 в 12 годині, наприклад, там 2044. Відповідно, ви можете кожного дня це робити, можете всю суму там віднімати відсотки там раз в тиждень, раз в місяць, як вам буде зручно. Але ось, наприклад, якщо це взяти за 25 число інкасацію, Ви можете порахувати і ось внести витрату, наприклад, 1,5%, нехай там буде це 25 гривень. Ви вибираєте контрагент Приватбанк, 25 гривень, торгову точку не вибираєте, тому що це по всіх автоматах, і прописуєте, що це там 1,5% комісія від Приватбанку. Від Приватбанку стаття. Ви можете тут також вибирати послуги банку, тобто яку ви собі створите, і відповідно касир також додаєте і зберігаєте. І у вас вже відповідно буде каса відповідати тому, скільки коштів ви отримали по факту на ваш рахунок. Отже, в касах є інформація про кошти на ваших рахунках, які проводите ви або ваш технік. Також ця вся інформація тут є зібрана ще ось фінанси, звіти. Тут є інформація взагалі, скільки всього коштів знаходиться на ваших касах, які вони у вас є створені. І є інформація про загальний рух коштів і більш детально. Наприклад, загально тут назва статті, наприклад, скільки коштів там у вас йде на фільтри мембрани, наприклад, або ж там на оренду. І ось, або, наприклад, є загальна сума надходжень, наприклад, є, яка вказана за інкасації. І рух грошових коштів є детально. Тобто, всі, знову ж таки, є технік, каса, надходження, вказано коментар, за що, то ви можете також ще не по кожній касі окремо переглядати. Ось тут є загально зібрана вся інформація, але більш детальніше. І відповідно з кожного цього звіту ви можете додати собі, зробити табличку Excel, з якою можете далі працювати, роздрукувати або там працювати на комп'ютері. Отже, за допомогою даних звітів ви можете бачити, скільки в загальному є коштів на вашій фірмі, і відповідно рух коштів детально або в загальному, і якщо, наприклад, вас цікавить конкретний період або якийсь там певний день, ви також це можете вибрати і переглянути по ньому рух коштів по ваших рахунках. Наприклад, якщо раніше ви вручну, можливо, вносили, там створювали таблички або перевіряли по кожному автомату інкасацій, зараз за допомогою цього модуля ви можете автоматично перевіряти для себе інформацію, інкасацію або в загальному скільки знаходиться коштів на ваших автоматах. Тобто не потрібно їх вносити, тому що вони вносяться автоматично.
Отже, ви можете самостійно в особистому кабінеті створити каси, додавати власних своїх підрядників, створювати статті і в зручний для себе час контролювати власні кошти за допомогою звіту. Дякую за увагу!